Дифтерія – це гостра інфекційна хвороба, яка протікає дуже важко і супроводжується ускладненнями зі сторони нирок, легень, серця, центральної нервової системи. Інтоксикація при цьому буває настільки важкою, що в багатьох випадках призводить до інвалідності або смерті. В Україні епідемія дифтерії була у дев'яностих роках. Її причиною був вкрай низький рівень вакцинації дітей та ревакцинації дорослих. Тоді епідемія забрала близько семисот життів і близько двадцяти тисяч людей захворіли. Цієї осені у Львівській області зафіксований спалах дифтерії. Отже, ризики реальні. Чим менше відсоток охоплення населення вакцинацією, тим більше ризики спалахів і епідемій. В умовах, коли вакцини доступні та безоплатні, це неприпустимо. Держава закуповує всі вакцини, які входять до національного календаря профілактичних щеплень. А отже, ви можете отримати їх абсолютно безоплатно. У все, що вам треба зробити, звернутися до сімейного лікаря. Нагадуємо, що дітям вакцинацію проводять за наступною схемою: в два місяці, чотири місяці, шість, вісімнадцять місяців життя, шість та шістнадцять років. Надалі вже ревакцинацію слід робити кожні десять років, тобто двадцять шість, тридцять шість, сорок шість років і так далі. Обов'язково треба пам'ятати про ревакцинацію дорослого населення, тому що вакцина не передбачає пожиттєвого імунітету. На сьогодні в Одеській області менше сорока відсотків людей ревакциновані проти дифтерії. Для того, щоб суспільство було захищено, цей показник має бути дев'яносто п'ять відсотків. В умовах воєнного стану питання імунізації – це питання національної безпеки. Будь-яке переривання плану імунізації, навіть на короткий термін, може призвести до підвищення ризиків спалахів вакцинокерованих інфекцій. Якщо якась із доз щеплень була пропущена, не варто одразу панікувати. Пропуск вакцинації не означає, що треба буде спочатку проходити весь курс щеплень. Проте, якомога швидше треба надолужити пропущені щеплення. Якщо ви знаходитеся в безпечному місці і маєте доступ до лікувального закладу, зверніться до лікаря, вакцинуйтеся самі та вакцинуйте свою дитину. Дифтерія – дуже небезпечне захворювання. І аби захистити себе та свою сім'ю, варто вакцинуватися та ревакцинуватися.
Також зазначаємо, що сьогодні ціле покоління лікарів не має досвіду ані діагностики, ані лікування дифтерії саме тому, що завдяки високим охопленням вакцинацією захворюваність була низькою. Але у світлі нових ризиків лікарі сімейної медицини мають обов'язково актуалізувати свої знання і бути особливо настороженими щодо дифтерії не тільки у дітей, але й у дорослих.